Скандальний український політик і бізнесмен Андрій Деркач став російським сенатором від Астраханської області. Розповідаємо детальніше про цього зрадника. Губернатор Астраханської області Росії Ігор Бабушкін підписав призначення Деркача сенатором від регіону. Також 57-річний Андрій Деркач офіційно увійшов до складу Верхньої палати парламенту Російської Федерації. Хто ж такий Андрій Деркач? Протягом 25 років він був членом українського парламенту. Лише минулого року президент Володимир Зеленський позбавив його українського громадянства, а Верховна Рада депутатського мандату. Андрія Деркача заочно засуджено за роботу на російську військову розвідку. Для полегшення окупації України росіянами він створив та керував розгалуженою агентурною мережею політиків, чиновників і правоохоронців. Ще 2020 року проти нього було впроваджено американські санкції. Стверджувалося, що політик понад 10 років був агентом російських спецслужб та намагався втрутитися у вибори президента США. За даними слідства, у 2019-2022 роках він одержав щонайменше 567 тисяч доларів від РФ за підривну діяльність проти України. Андрій Деркач – нардеп-рекордсмен. Він обирався до Верховної Ради 7 разів. Мажоритарник, який по суті став феодалом кількох районів Сумської області, колишній СБУшник, як і його батько Леонід Деркач, кадровий КДБшник, який свого часу навіть покерував Службою безпеки України. А ще Андрій Деркач був членом партії регіонів і голосував за диктаторські закони 16 січня. До того ж він доцент Київської духовної академії та семінарії УПЦ Московського патріархату. Як і більшість російських агентів, Деркач був медіамагнатом. Адже розповсюджувати кремлівські тези найзручніше через власні ЗМІ. Володів холдингом «Ера Медіа», куди входили радіо і телеканал «Ера», який паразитував на частотах Першого національного, а згодом UA Першого. Маскувався Деркач доволі довго. Лише у 22-му році СБУ викрила ГРУшну агентурну мережу, яка мала допомогти у захопленні України. Одним з кураторів там був саме Деркач. Кремлівські спецслужби грошей не шкодували. Раз на кілька місяців виділяли по 3-4 мільйони доларів. Для розуміння масштабів Мін'юст США висунув йому обвинувачення за 7 пунктами. Йдеться про шахрайство та відмивання коштів. Колишній нардеп купив нерухомість у Беверлі-Хіллз попри накладені на нього американські санкції. Цікаво, а чому російський агент, який так ненавидить Сполучені Штати, під санкціями так наполегливо вивозив гроші до проклятої Америки? Вочевидь, купував нерухомість за океаном в надії, що якось воно вляжеться і можна буде нарешті пожити по-людськи. Але довелося їхати в Астрахань разом зі статками. Але чому він вирішив не взяти собі посаду у якійсь окупованій адміністрації, якщо вже він так любить Росію? Деркач не дурень, мабуть, вирішив, що безпечніше пересидіти війну в Росії. Зібрав речі і втік, але попередньо усе нажите переписав на дружину, з якою згодом ще й розлучився. До слова про дружину. Оксана Терехова має у власності самого житла на 2 мільйони доларів. Серед них елітні квартири в Печерському районі столиці, 2,5 тисячі квадратних метрів у бізнес-центрі на Кловському узвозі. Також Оксана Терехова була ще й справжньою медіамагнаткою. Їй належало 95% «Ера Медіа», інформагентство «Нова хвиля», газета «Київський телеграф» і «Радіо Кохання».
А понад 40 гектарів у Конча-Заспі формально досі належать чотирьом особам, які мають тісні зв'язки з родиною екс-нардепа. Доньку Деркача знаєте ви усі. Це Тетяна Терехова, українська теле- та радіоведуча, журналістка та авторка документальних фільмів. Почала кар'єру вже із згаданого радіо «Кохання». А у 2010 році Тетяна розпочала роботу на радіо «Ера» ведучою програми «Прогнози тижня», «Полілог», «Обідня перерва» та інших інформаційно-аналітичних ефірів. Наступного року Тетяна розпочала співпрацю з телеканалом UA Перший та одразу отримала пропозицію вести ефіри міжнародного значення. Так, з 2011 по 2017 роки Терехова була коментаторкою пісенного конкурсу Євробачення. В подальшому її кар'єра вдало просувалася на медіамайданчиках, якими керували батьки Тетяни. До речі, вона одружена із сином українського політика Володимира Литвина. Після 24 лютого 24 року Терехова ніяк не висловилася щодо війни в Україні. Наразі її профіль в інстаграмі недоступний для перегляду в Україні. Та повернімось до батька Тетяни Андрія Деркача. Свого часу він очолював «Енергоатом» та «Укратомпром». 2 тижні тому колишній керівник головного управління розвідки Міноборони Валерій Кондратюк в інтерв'ю журналістці Наталії Мосейчук заявив, що Андрій Деркач нібито досі має вплив на нинішнє Міністерство енергетики України. Навіть коли він знаходиться в Росії та балотується там від Астрахані до Ради Федерації, він ще досі зберігає свій вплив на наші міністерства та відомства. І всі його поплічники, вони досі знаходяться при владі, стверджував Кондратюк. Він навіть назвав Міненерго міністерством Деркача. Як ви думаєте, яка подальша доля Деркача та його сім'ї в Росії? Адже, як відомо, зрадників не люблять ніде. Діліться думками в коментарях під цим відео та обов'язково підпишіться на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.